Хочеш швидше закрити борги чи заплатити менше відсотків? Обери свою стратегію. Є два методи. Сніжний ком – спершу гасиш найменший борг, інший платиш мінімум. Закриваєш перший, додаєш цей платіж до наступного. Результат – швидка мотивація. Лавина – спершу борг із найбільшою ставкою, мінімальні платежі на решту. Результат – найменші переплати. Приклад. Борг А – п'ять тисяч під вісімнадцять відсотків, борг Б – дванадцять тисяч під двадцять чотири відсотки, борг Б – вісім тисяч під чотирнадцять відсотків. Сніжний ком порядок А Б Б від найменшого балансу. Лавина з найвищої ставки. Якщо важко втримати темп, почни зі сніжного. Якщо дисципліна ок, обирай лавину. Напиши борг, надішлю калькулятор і шаблон плану погашення.